Сніговим водам дорогу до зливостоків. Із таким закликом на столичні шляхи вийшли волонтери. Лопатами та кирками вони звільняють колодязі від льоду і вирубують рівчаки. З активістами спілкувались наші журналісти.
Давай, тяжелая техника. Пошла!
Важка техніка – це лопати. Ними молоді люди озброїлися для боротьби зі сніговими водами. Ті ніяк не можуть потрапити до зливостоків через зальодянілий сніг обабіч доріг. Прокласти їм шлях цій справі присвятили волонтери свої вихідні.
Будет вода уже стекать. Ей уже есть куда деваться.
Доводиться чистити і самі зливостоки, бо часто вони не лише закрижанілі, а ще й забиті купами сміття.
Та я б не сказав, що дуже важко. Треба, як то кажуть, працює. Не, як каже Микола Янович Азаров, не треба скигліть. От ми не скиглім, беремо його улюблений інструмент в руки і працюємо.
У групі ентузіастів і дівчата, кажуть, відкидаючи важкий сніг, поєднують корисне з приємним.
Если мы платим за что-то для того, чтобы привести себя в форму, можно ведь чуть-чуть поработать физически, та же форма.
Та головною все ж залишається ідея зменшити кількість води на вулицях.
Ти або можеш ходити по коліна в воді і казати, як все погано і чому це хтось не зробив, і це буде правда. Але ти будеш ходити по воді. А ми займаємо активну позицію, да, і своїм вчинком таке невелике покращення зробили.
Вчинок волонтерів надихнув і Богдана. Він просто проходив повз і вирішив приєднатися.
Питаю, у вас зайва лопата є? Хлопець каже, що так, я можу зараз принести. Ну, приніс мені.
І таких бажаючих допомогти столиці уже чимало, запевняють у департаменті міського благоустрою. Тут уже навіть створили штаб із координування їх роботи.
До нас звернулися вже 4 громадські організації потужні, а також до десятка небайдужих киян, які бажають просто долучитися до цієї ініціативи. Причому дуже цікаво те, що двоє з них вже мають вік понад 60 років, хоча стверджують, що їх біологічний вік до 50 років.
Всі, хто хоче долучитися до волонтерів-ентузіастів і допомогти місту, необхідну інформацію можуть отримати за телефоном 099 265 18 68. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Особливо відчутною була допомога добровольців під час стихійного лиха, коли сотні киян стали заручниками небувалого снігопаду. Водії позашляховиків витягували із заметів автобуси та автомобілі, інші волонтери пригощали гарячим чаєм і печивом. Активісти навіть створили в інтернеті оперативну карту добровольців. Про це говорили під час телемарафону на телеканалі «Київ» його учасники. Виконувач обов'язків першого заступника голови КМДА Анатолій Голубченко від імені міської влади, киян і себе особисто подякував усім добровольцям, які у складні для Києва дні робили велику справу, і запросив усіх небайдужих до співпраці. Зокрема, міська адміністрації може знадобитись допомога волонтерів в інформуванні громадян у разі надзвичайної ситуації, будь-яких комунальних, екологічних та інших проблем у місті.